Всім привіт! <clears throat> Сьогодні хочу показати, як у мене все цвіте, все пахне. Все, краса моя. Почти все цвіте, ще нових квіток додали трохи. І тут теж нових квіток додали, це первоцвіт. Ну, краса така. Ой, і воно моя радость. І все, моя радость. Таке кашпо розцвіло цікаве. Ось цей тюльпан, що опікун купив в магазині. Ой, в інтернет-магазині, точніше. Він должен бути був розовий з такими зубчиками. Такий гарний. Ну, бачите, який він виліз. Це перший. Ось ось зараз другий буде розцвітати. Який другий буде, я не знаю взагалі. Ну, він буде розцвітати. Це ось о перший. Ну, ладно, пусть вже і такий буде, хай. Він дуже гарний. Дуже гарний. А тут чебурек розцвів. Так. Що в нас далі? Ми посадили нові квіти, мускарі. Трьох видів нових, чотирьох даже. Дуже крутих видів. Ну, я не знаю, як толком вони називаються, но. А, да, сьогодні ще картошку садили, вже ось мускарі біле, синеньке. Надо біле підняти, бо що то оно упала. Аля. Упаля. Чого воно упало, блін? Чи поламалось? Поламалося, зараза. І моя мечта збулась, дивіться, розове мускарі. Це вообще трендець. А ще. Отаке махрове мускарі, ось воно. Така в нього, такий ух. І тут теж буде, навірно, я не знаю, як тут. Це, мабуть, обичне мускарі, ну, побачимо. І угадайте, що це? Сон трава. Яка краса. Буду. Це мені подарили саженці. Красиві такі мої. І ще хочу показати сьогодні. А, отут уже отцвів один. Але, ой, гладіолус хотів сказати. Черенкую смородину, ось як. В три ряда. Ой, в кожному ряді по 7 штучок. Ну, мої піони древовидні. Надо їх полити завтра вже. І ось один, який буде цвісти. Я не знаю, які вони цветом вообще, без поняття. Ой.
А ще у нас чудо произошло. Сейчас покажу. Ось тут кружочок нарцисів. <clears throat> Ось що гарний буде. Це його брат вроді як. Воно ще, бачите. Ну, це вони тут росли, тільки росли кучками, такими кучками. Півонії наші трав'янисті. Ну, в общем, гарно тут. У нас гарно. Взагалі красота. Краса, така краса. Оце ця цибулька декоративна, яка буде квітнути. Скоро воно вже цвіточок показується. Дай Бог, щоб воно квітнуло. Гіацинтик такий гарний, рожевий, там теж один рожевий. Баданчик цвіте, дуже гарний. О, чіпірадло, чап-чап, чап-чап. Пошли в гараж, пошли, пошли, кс-кс-кс. Вона в нас глуха. Про це я обично забуваю. Кс-кс-кс. Забуваю. Сейчас покажу, що я сьогодні делав. То есть сделав. Ну, короче, сейчас побачите. О, так. Чуточку тут поубирав. Торфосуміш універсальна. Купив потім агроперліт і вермикуліт. Агроперліт — це для укорінення. Ось. І розсадив ось эти шлюмбергери. А в агроперліті, да, вроді, почеренкував ось черенки свої. Не знаю, будуть, не будуть, дай Бог, щоб було корні, бо говорять, корні гарно пускає. І ось ще тут я поставив на пророщування гладіолуси. Отаке то. Я ось зараз кішку загнати надо. Іди, іди, іди в гараж, іди. Кш, кш. Пішла в гараж. Пішла, пішла, пішла. Все, кішку загнали, зараз світло вимкнемо везде. Так. Іди їж, іди, в тебе їсти є що. Іди, хороша моя, їж. Вона пішла їсти, хай їсть. Вона Вона орієнтується по нюху. Їй не треба хороше зрение, щоб знайти їсти. Ще покажу, що зробив. Секундочку. Секундочку. Фух. Це що, я босий прийшов чи що? Не може бути. А, все. Я тут трохи поубирав. Ось мої гіацинти, <clears throat> які я купляв. Капустка, ну, яка росте. І ось мої тюльпашики. А, ще ось оці. <clears throat> Ой, де вони, де вони? А. Нарциси, що мені подарила моя знакома подруга. Ну що? Ця цибулька цвіла. І оця цвіла. А то все дітки. Чотири штучки чи. А, да. Чотири штучки. Ну, вони ще на просиханні. <clears throat> Коротше, дивіться. Ой, красота яка. Вони вже уходять в період спокою. Так що їх <laughs> не безпокоїть, як то кажуть. Отут капуста що то себе плохо чувствує, коротше, я не знаю, що з нею. Оці черенки, що під маточним грошовим деревом, або ще його називають красула, або товстянка. Ну, воно все росте, бачите, я його пообрізав чуть-чуть, воно росте вже. Коротше, що то воно не хоче укорінюватися. Ну, я його віддільно укорінив. І там теж не хоче взагалі нічого укорінюватися. Алоє я буду зрізати. Я вам буду показувати, як я це буду робити. І це цвіточна комната. І хоп, тут нічого нема. Я тут убрав. І тут нічого не буде, тому що тут будуть жити люди. Деяке время. <clears throat> Деяке время тут будуть жити люди, і тут нічого не должно бути. І да. Ну, коротше, таке. Такі новості. Я попересаджував всі свої черенки, всі свої рослинки, почти всі. Змішав оцей верховий. Ой, суміш торфів з агроперлітом і вермикулітом. Це все змішав, попересаджував. І все. І вони ростуть собі спокійненько. Всі мої красавчики, красунечки. Оце ця вже традисканція з корнями, гарними такими маленькими. Оце цих пересаджувати поки не буду, боюся. Ось я петунію пересадив. Більший стаканчик. Це лілія чи як? Пустельна лілія якась там.
Така красота. Цю красоту я забув пересадити, завтра пересажу. Ну, більш в мене новин, якби таких, щоб нема. Гоша линяє. Да, Гоша? Ну, такое, короче.